Доброго дня, 9 клас. Продовжуємо вивчати фізику разом. Сьогодні у нас з вами тема уроку розв'язування задач на довжину хвилі, електромагнітної, механічної і так далі. І так далі. Визначатимемо і частоту, і період, і відстань до об'єкта під час радіолокації. Отож, поїхали. Перш за все, давайте запишемо формули, якими ми будемо з вами оперувати в цих задачах. Отже, період коливань, частота коливань, довжина механічної хвилі через швидкість, період через швидкість і частоту, довжина електромагнітної хвилі через швидкість світла, відповідно, і період, і частота. Відстань до об'єкта під час ехолокації і під час радіолокації відрізняються вони також швидкостями. Завдання номер 4.1. Поясни, який графік відповідає звуку найвищого тону. Якщо порівняти усі ці чотири графіки, то ми бачимо з тобою, що амплітуда коливань у нас достатньо різна, правда? Ми бачимо з тобою це. І бачимо, що різною є і частота, в принципі. Частота коливань також є різною. А ми з тобою пам'ятаємо, що найвищого тону буде звук там, де частота є найбільша. Серед запропонованих частота найбільша ось тут, як ми з тобою бачимо, і тут і гучність, до речі, буде найбільша, правда? Отже, відповідь буде А. 4.2. Розглянь графіки часової залежності сили струму в контурі антени радіопередавача. Поясни, який з графіків відповідає хвилі з найбільшою довжиною. Масштаби по осях на всіх графіках однакові. Якщо ти пам'ятаєш, то довжина хвилі – це є відстань між точками, які коливаються в однаковій фазі, наприклад, між горбами. Тут у нас 2, 4 клітинки, тут у нас між горбами, давай подивимося, теж 4 клітинки. Тут у нас між горбами, подивимось, 2, 4, 5 клітинок. І тут між горбами у нас теж 4 клітинки. Отже, відповідь, зрозуміло, буде В. Завдання 4.3. За графіком коливань джерела звуку поясни, як змінюються характеристики звуку протягом часу спостереження. Ну, ми бачимо з тобою, що був звук, мабуть, дуже-дуже тихий, а потім відбувається наростання звуку, правда? Тобто з часом у нас звук наростає. Що це означає? Це означає, що у нього, ми бачимо з тобою, якщо взяти отак, провести середню лінію, то амплітуда виростає, а це значить гучність виростає. І ми бачимо, що, в принципі, і частота, ось тут частота вже буде трошечки більшою, між горбами буде менша відстань, бачиш, якщо порівняти. Отож, запиши собі ось тут, будь ласка, що змінюється частота, підвищується висота звуку та збільшується гучність. 4.4. На рисунку зображено траєкторії поширення радіохвиль у різні пори року. Поясни, яка з них відповідає поширенню радіохвиль узимку. Ну, радіохвиля поширюється у нас із швидкістю це дорівнює 3 на 10 у 8 метрів за секунду або 300 тисяч кілометрів за секунду. До речі, це число так само є швидкістю світла, правда? Тобто і світло, і електромагнітна хвиля, така як радіохвиля, Обидві поширюються з однаковою швидкістю, обидві мають електромагнітну природу. Насправді, коли дуже велика кількість у нас світла, то електромагнітні хвилі світлові, електромагнітні хвилі радіохвилі, вони будуть одна одну перекривати. Перекривати це означає, що радіозв'язок буде у нас слабкий. Саме тому у нас влітку буде, ну, десь, мабуть, перша ось ця крива, а взимку буде ось ця крива. І останні два завдання перед самостійною роботою – це завдання 5.1 і 5.2. 5.1. Поверхнею озера поширюється хвиля, профіль якої зображено на рисунку. За хвилину хвиля пройшла 60 метрів. Визнач шлях, який подолає поплавок на поверхні води за хвилину. Уявляємо собі, що ось тут у нас знаходиться поплавок. Поплавок буде здійснювати коливання в перпендикулярній площині до напрямку поширення хвилі, і таким чином він буде підніматися у нас на висоту 0,05, тобто це є у нас х максимальне 0,05 метра. Добре, далі нам сказано, що за хвилину хвиля пройшла 60 метрів. Це означає, що швидкість поширення хвилі, якщо L поділити на T, так, тобто 60 метрів поділити на 60 секунд, буде 1 метр за секунду. Швидкість поширення хвилі. Ну, а тепер нас питають, який шлях подолає поплавок на поверхні води за годину. За годину. За годину це означає, що час у нас буде становити 3600 секунд. Так? І в цьому разі відстань, яку він пройде, нам потрібно з тобою помножити кількість коливань на відстань, яку він проходить за один період. Дивимося з тобою. Один період, так? Т, один період визначається як лямбда поділити на швидкість. Довжина хвилі, де її взяти? Це відстань між горбами, так? Або між точками, які коливаються в однаковій фазі. Можна взяти від нуля і ось до наступного оцього вузла, так би мовити. Тобто це 0,8 метрів. Запишемо з тобою, що лямбда 0,8 метра. Отже, підставляємо 0,8 метрів, ділимо на швидкість 1 метр за секунду, зрозуміло, буде 0,8 секунди. І тепер за час 3600 секунд, скільки ж буде у нас коливань? Як це зробити? Як знайти? А через оцю формулу, що треба t поділити на n відповідно. Звідси ми знайдемо з тобою, що n буде визначатися як t поділити на t. Так? Отже, 3600 секунд ділимо на період на 0,8 секунди. Виходить 4500 коливань. Ну, а тепер давай ще ми один нюанс пригадаємо з тобою. Ми вже колись говорили, що Коли у нас відбувається одне коливання, то скільки амплітуд проходить точка ось ця, яка коливається, в даному разі це поплавок. Скільки разів він пройде у нас амплітуди? Дивись, амплітуда – це є максимальне зміщення в цей бік і в цей бік. Відповідно, якщо поплавець знаходиться ось тут, і потім починаються коливання, він проходить раз, два, три, чотири. Отож, L1 за один період, за одне повне коливання L1 становить завжди 4 амплітуди. Ми з тобою це знаємо, вже маємо знати у всякому разі. Таким чином, ми можемо з тобою порахувати зараз. Отже, 4 помножити на 0,5, 0,2 метрів. Так, і тепер можна обчислити нам відстань L, про яку нас питали. Нас питали шлях, який поплавок пройде за годину. Так? Отже, L дорівнює ось з цієї формули, дивимося зараз на неї і пишемо. N у нас дорівнює 4500 помножити на L1, а L1 у нас 0,2 метри, дорівнює 900 метрів. Задача розв'язана. І остання задача 5.2. Радіолокатор працює на хвилі 9 см і випромінює імпульси, кожен з яких містить 4000 коливань. На якій мінімальній відстані цей радіолокатор може виявити ціль? Отже, маємо довжину хвилі і маємо кількість коливань в одному імпульсі – 4000. В одному імпульсі, імпульс у нас це як? Це отак, один імпульс, ось другий імпульс. Так от в кожному імпульсі є 4000 коливань. Потрібно визначити, на яку відстань можна поширити таку хвилю. Отже, почнемо з того, яким чином можна визначити L – відстань. Відстань до об'єкта визначається ось такою формулою, де C – швидкість поширення радіохвилі, тобто швидкість світла в даному разі, вони однакові, і T – це час туди і назад. А тепер, яким чином можна знайти T, адже це нам відоме? T можна знайти з періоду. Тобто потрібно визначити звідси T. T буде визначатися як T помножене на N. N у нас є, а от T немає. Де взяти T? Мабуть, через довжину хвилі. Давайте запишемо лямбда дорівнює C помножене на T. І звідси T дорівнює лямбда поділити на C. Ну, а тепер залишилося лише порахувати. Отже, 0,09 метрів ділимо на 3 10 у восьмому метрів за секунду. Метри скорочуються. Давайте це число представимо також у стандартному вигляді. Це буде у нас 9 на 10 у мінус другому, так, поділене на 3 на 10 у восьмому.
Секунд уже тепер. І тепер при діленні ми отримуємо 3 на 10 у якому? У мінус десятому, так, секунди. Добре, період ми знайшли. Тепер можна знайти нам Т, час. Отже, пишемо Т дорівнює 3 на 10 у мінус десятому секунд помножене на 4. Давайте помножимо 4 на 10 в третьому, теж стандартний вигляд. Буде 12 на 10 у мінус сьомій секунд. Так? І залишилося підставити сюди і порахувати тепер L. Ну, давайте і це зробимо. Отже, L дорівнює 3 на 10 у восьмому метрів за секунду помножити на оцей час 12 на 10 в мінус сьомій, поділити на 2. Скорочуємо, тут у нас буде 6, отже, 3 на 6 – 18 і 10, тобто буде просто 180 метрів. Таким чином ми визначили з вами і відстань. Отже, бажаю вам успіхів на самостійній роботі. До наступного разу!